Вітаємо вас на третьому районному фестивалі з писанкарства «Котися, писанко, по рідному краю».
В Іршаві не знайшлося приміщення, аби вмістити всіх учасників традиційного фестивалю великодньої писанки. Відтак гуртківці працювали порізно, проте задля єдиної мети.
Районну акцію «Іршавська писанка воїнам АТО». Під такою назвою вона проходить у нас цього року вперше, тому що виготовлені писанки будуть відправлені на схід України воїнам-землякам.
Свято писанкарства з кожним роком відвідує все більше творчих дітей. Кожен працює з писанкою у своїй техніці, проте більшість віддає перевагу традиційному розпису.
Ми використовуємо свічку, щоб розтопити воск.
Використовуємо різні символи, символи кохання, символи як здобутку, добро.
Найкращі символи – це родючості, злагоди, добра, любові. Вони практично у всіх регіонах повторюються, ці символи. Але на рахунок патріотичності, звичайно, ми якби свої традиції підтримуємо. І дітки з цим живуть, їм це дуже подобається.
Квілінг, декупаж, шкрябанка. Перелік технік виготовлення писанок можна продовжувати. Проте Марійці більше до вподоби працювати з бісером.
Я використовую блакитно-сині кольора, блакитно-жовті і сині кольора. На фестивалі дуже цікаво. Мені тут дуже подобається.
Хоч свято організоване для дітлахів, задоволення отримують і дорослі, переконує директор будинку дитячої творчості.
Надихає всіх дітей, а разом із тим і нас, дорослих, на неординарну творчість, тобто на творчість писанкового розпису, який сьогодні представляють тут наші вихованці.
Більше тисячі великодніх яєць розписали учасники фестивалю. Не обійшлося і без екзотичних робіт. Зокрема, ільницькі майстри працювали над писанкою розмірами з кавун, які передадуть бійцям на схід.
Вони вкладають всю енергетику у цю писаночку. І хочеться, щоб наші воїни, які знаходяться в АТО, перемогли і живими повернулися додому.
Кожен писанкар працював на совість, адже його витвір потенційно може принести найбільший прибуток у загальний благодійний кошик, звідки кошти направлять на допомогу воїнам.
Це воїнам АТО. А ну, рахую. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 має бути.
Втім, дітей не залишили з пустими руками. Практично кожен учасник фестивалю отримав солодкий подарунок від народного депутата Павла Балоги.
Я думаю, що це буде гарним таким сюрпризом для вас. Хочу побажати всім успіхів і велике-велике спасибі всій малечі за участь.
Третій фестиваль писанкарства, кажуть його організатори, пройшов на високому рівні, про що свідчить заповнена центральна площа міста. Привернула увагу городян і найбільша писанка району та писанкові дерева. Вони ж стали традиційними символами свята, які милуватимуть око перехожих до Великодня.